Всім привіт! З вами Біхана, ви на каналі Людина Ренесансу. І якщо ви натрапили на це відео, то ви на темній, містичній стороні інтернету. <laughs> Сьогодні знову образ містичної вампіреси. Донька цього Каролайна. Отже, друзі, сьогодні у нас містично-моторошна історія. Я б не сказала, що вона прям страшна, хоча, знаєте, вам судити, ви ж мої слухачі. Вітаю вас всіх з Геловіном, моїм найулюбленішим святом. І я для вас підготувала історію із мого життя.
Come, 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 come.
<laughs> Ew, you give me the chills.
Це було десь у дві тисячі дванадцятому році. Нашу маму тоді поклали в лікарню надовго. Для нас це була така собі трагедія сімейна, і ми з молодшим братом це достатньо тяжко переживали, особливо тому, що ми залишилися на попечіння нашого батька. Я знаю, це вже звучить як страшна історія. Сказати, що це був цікавий experience, досвід, нічого не сказати. Він нас, як правило, відвозив до родичів у село під нагляд, а сам зникав кудись у справах. Ну, хоч не пішов по хліб і не повернувся, <laughs> уже досягнення. Дякуємо і на цьому. <laughs> Але знаєте, десь раз на тиждень він все ж таки повертав нас у місто, щоб ми попрали речі і зробили невеличке прибирання, бо пил із криворізьких шахт не змушував себе чекати, розумієте? Да, практично у нас тато, нічого не скажеш. Ми тоді користувалися моментом з братом і грали у комп'ютер. Як зараз пам'ятаю, Sims три, Сверхъестественное, тоді не було українського перекладу, та й зараз я не знайшла, на жаль. І якщо хтось знає, де український переклад, киньте. Оригіналом це було Supernatural, а наче польською «Ні з того світа», щось таке. Ми з братом грали за відьом, підпалювали багачам будинки <laughs> і дивилися, як воно палає, як воно горить.
Все, як воно горить.
Ми були достатньо розчаровані, коли будинок не повністю згорав. І тоді ми робили ще відьом і ще палили.
<laughs> Так, сублімація нашої заздрості до багатого життя була на рівні, якщо розумієте. <laughs> В моєї найкращої подруги на той момент був день народження. Вона, звісно, покликала мене, як головну бесті, на святкування. А знаєте, я дуже люблю свята, особливо дарувати подарунки, тому, звісно, не могла відмовити. Домовившись з татом про компроміс, ми вирішили так, я поїду в село після святкування електричкою наступного дня, а він з братом раніше. І ось фатальний день. Після святкування я на станції Червона. <laughs> Якщо хтось знає Кривий Ріг, той зрозуміє, яка це своєрідна станція. Тоді вона була напівзабута, стара, ніби з іншого часу, облуплені стіни і ржава табличка, у повітрі запах гарячого заліза й пилу, у стилі Кривого Рогу. Кривбас! Я почувалася майже дорослою. Сама купила квиток, сама у потязі без дорослих, сама доїхала до цієї червоної станції, сама сіла на потяг. Справжня пригода, розумієте, для дитини в дванадцять років. Хоча до цього в одинадцять років я вже їздила до цього в тур з танцювальною групою по Європі. Це все одно було не те, розумієте, там були дорослі, там був нагляд, а тут сам. Думаю, саме з цього моменту в мене почався момент і процес підліткової сепарації. Ну, такий, знаєте, я сама. І народилася моя токсична субособистість, токсіта. Ви ще з нею зустрінетесь. <laughs> Отже, сідаю я у вагон, обираю місце біля вікна, і досі моє найулюбленіше місце. <laughs> Їду і дивлюся у те саме вікно. Електричка хоч і стара, але вайбова, знаєте, така з облупленими дерев'яними сидіннями, деренчливими вікнами й тим характерним звуком коліс. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ніби серце старого заліза б'ється в ритм. За вікном миготить пейзаж. Здається, оцей Криворізький каньйон. Ох, як же я обожнюю цей пейзаж. Так красиво, літо, сонце, потяг ніби пливе над землею, зверху по мосту над тим самим зеленим каньйоном. Повітря дрижить від спеки. Знаєте, і не помічаю, як починаю клювати носом. Що, чесно кажучи, взагалі не про мене. В дорозі я постійно в стресі. Там же, ну, знаєте, не надто безпечно. Усі ці ці плані роми з баянами по вагонах ходять, гроші просять, пісні співають, хоч ти не просив, щоб тобі пісні співали. А ти сидиш, стережеш сумку й кишені і думаєш, аби нічого не стащили. І мене разом з тим добром теж.
Думаєш, може брата як відкуп запропонувати, а його ж поруч нема. Коротше, зазвичай під час таких поїздок я у стресі. Але того дня ні. Хоча роми теж були у вагоні. Навпаки, очі самі закривалися, наче хтось поклав мені долоню на голову і сказав тихо «Спи». What the fuck? Що це за звук? Щоб ви розуміли, зараз без десяти перша, мені завтра вставати о шостій ранку. Ну це не все, це в ніч на Геловін. Я вже п'ятдесят хвилин, як з початку Геловіну, знімаю відео. Фу, стрьомно. Наступне відео буду знімати в лісі <laughs> наступного року. Ні, будь ласка. Якщо ви наберете п'ятдесят тисяч лайків, ви не наберете. Фух. Віки важчуть, голова хилиться, наче під гіпнозом. І знаєте, я просто провалююся в сон. І це дивно. Буквально на кілька хвилин або навіть на кілька секунд, якихось мікросекунд. На одну мить. Відкриваю очі, і перше, що я бачу – ніч. За вікном суцільна темрява. Ще секунду тому яскраве сонце світило, пташечки співали, спекотне літо було, а тепер темінь, і навіть ні зірок, ні місяця, нічого не видно. Ну, тільки гул коліс і крижана тиша. Думаю, ну в тунель в'їхали, а теж мені дивина. І знову намагаюся задрімати під плавний потік думок. Отак от, прям притулила голову я до вікна і заплющила очі. Думаю про поїздку, село, дорогу, дорогу. І тут мене різко осіняє. На цьому шляху немає тунелів. <gasps> Як у якомусь фільмі, просто швидко розплющую очі, роблю різкий вдих. Панічний той самий, коли розумію, що забув вимкнути праску. Починаю крутитися, треба спитати пасажирів. Може, не на ту електричку сіла, блін, а грошей упритул. Ладно, розберуся, у когось попрошу. Тато потім перекине на карту, чи як там дорослі роблять це. А, головне дізнатися, де я, поки далеко не поїхала. В Ужгород, наприклад. А ви знаєте, я сиджу, і от настільки темно, що я посеред, ну просто на, у, у <laughs> витягнуту руку не бачу перед собою нічого. Ну, вирішую дістати телефон і увімкнути ліхтарик. Дістаю. І знаєте, за часом якийсь занадто довгий тунель, ну, блін, треба вімкнути ліхтарик, моя перша думка. Озираюся у пошуках допомоги, і картина, що постає переді мною, ошелешує мене. Нема нікого. Людей немає.
Там собака гавкає за вулицею. <laughs> Мені так стрьомно. Я знаю цю, цю собаку, але чому вона гавкає у першій годині ночі? У двадцять другій її виводять гавкати. Боже, чому в мене раніше не було часу її вдень зняти? Да? Вдень посміявся, вночі обісрався, господи. Ладно. Взагалі нікого, ні розмов, ні шелесту пакетів, ні чужих голосів, ні свійських тварин, типу, знаєте, кур, кручаток, гусей, там люди постійно возили їх туди-сюди. Ні ромів з баяном, що найбільш напружливіше було. Наче я в якомусь порожньому світі, де залишився лише цей вагон. Куди вони всі зникли за мить? Особливо роми! Машинально перевірила сумку, наче на місці. Ну, нікому це лахміття не потрібно, але мій внутрішній тривожник тоді знатно так обісрався. Знаєте, що дивно? Що весь цей час потяг все ще був в темряві, тобто в цьому тунелі. Пробачте, але в Кривбасі немає таких довгих тунелей. Чи взагалі вони є, бо це якби степова зона, і там немає гір, в яких треба робити, пробурювати тунелі, розумієте? Ну хіба що в шахту заїхали, що маловірогідно. Дивлюся у вікно і бачу, що все навколо затягнуло туманом, який вже просочився навіть всередину вагону. Не легким, знаєте, як над річкою вранці, а щільним, як молоко. Він стелився клубами вздовж проходу і між дерев'яними лавами. І в тій імлі вчувалося ледь помітне ворушіння, наче щось невидиме рухалося під її покровом. Тихо, обережно, немов спостерігаючи. А у вікнах крізь каламутне скло зрідка миготіли нечіткі тіні. То з'являлися, то зникали, ніби сам туман дихав і народжував їх. What the fuck? Думаю я. Звідки туман серед літа ще й всередині вагону? Альо, і вдень. І цей тунель щось явно не те. Коротше, тягнуся я до телефону знову. Сигналу нема. Жодної палички. Ні часу, ні зв'язку, ні бодай якогось розуміння, де я. І в грудях, знаєте, оце раптом стає порожньо. Оце коли серце пропускає удар. Що це за звук? І в грудях раптом стає порожньо, як у цих вікнах, де нічого не видно, тільки гул рейок.
Пишу батькові. Не відправляється. Мама б, звісно, сказала, от і сиди тепер без інтернету свого. Але, чорт забирай, стає по-справжньому моторошно. Сиджу кілька хвилин, просто слухаючи, як потяг відбиває коліями свій рівний ритм. Спершу думаю, може, проспала станцію, але чим далі їду, тим сильніше відчуття, що щось не так. Густа димка просочується крізь щілини між дверима, стелиться по підлозі, густіє. Я намагаюся виглянути в тамбур. Туман і там заповнив уже все. Мимоволі починаю жартувати вголос, щоб розрядити обстановку. <laughs> Кік, кривбаські хлопці з рехабу знову накурили. А голос тремтить, перебиваючи гнетючу тишу. Вирішую пройти до іншого вагону. Я так ніколи не робила, але то було просто виключення. Ну раптом знайду когось, провідника там. Двері важкі, холодні, наче свинцеві. Відчиняю насилу. Наступний вагон. Теж порожній. Десь удалині чується слабке постукування, чи то кроки. Гей! Мій голос луною розноситься вагоном. Є хтось? Відповіді нема, тільки перестук коліс. Йду вперед, двері між вагонами важкі, приржавілі. Тягну, пинаю, нарешті відкриваю, і знову той самий вагон. Ті ж сидіння, той самий запах заліза й пилу, усе повторюється. Ще один вагон, і ще п'ять, десять, втрачаю рахунок. Здається, потяг став довшим. І раптом бачу попереду силует. Людина! У старій формі кондуктора, знаєте, ніби з старого фільму про дев'ятнадцяте століття. Фуражка, довгий плащ, а в руці лампа. Знаєте, така, як, як колись бували газові, тільки ця ніби якась електрична, але старомодна, похідна. Коротше, щось середнє між минулим і теперішнім. Я таки бачила, напевно, лише на старих ілюстраціях чи в музеях. Цей кондуктор стоїть спиною до мене. Перепрошую, голос зривається. Ви, ви не підкажете, де я? Мені треба було вийти ще на станції Утішне. Він озирається. Потім дуже, дуже повільно повертає голову. Обличчя сіре, наче освітлене зсередини холодним світлом. Очі не блищать, вони ніби впирають світло, затягуючи його в себе.
Утішне?
Каже він глухо з глибини, наче з-під землі.
Дівчинко, що ти тут робиш? Тебе не повинно тут бути.
Е, що? Я спантеличено кліпаю. Що ви маєте на увазі? Я, я просто заснула. Починаю виправдовуватися, боячись, що зараз отримаю штраф. Мабуть, я просто проспала свою станцію і... Він повільно хитає головою, перебиваючи мене.
Цей потяг робить лише одну зупинку. Це помилка, тобі ще рано.
І я не розумів в сенсі рано. Що він мав, бляха, на увазі?
Come.
Провідник ступає крок уперед, і повітря навколо раптом густіше, наче туман стає щільним, липким. Я відчуваю сильну слабкість, світло в вагоні гасне, залишається тільки його лампа. Він нахиляється і світить нею вниз на підлогу. А там мокрий слід, один, єдиний від моєї ноги. Тільки один, другого немає. Мене пробиває холод. Що відбувається? Він піднімає погляд.
Іноді вони заходять раніше часу, не в ті двері.
Я відступаю. Хто вони? Він не відповідає, лише каже.
Тобі треба вийти, поки не пізно.
І раптом потяг здригається, сильніше, ніж раніше, усе гудить, трещить, ніби тягне вниз під землю. Я хапаю за спинку старої лави, намагаюся втриматися, але вагон ніби розповзається, підлога дрижить, скло у вікнах тріскає з тріщин, валить крижана пара й попіл. Серце б'ється так, що в голові дзвенить. Я починаю озиратися навколо себе і помічаю, що у вікні щось промайнуло. Обличчя, які притуляються до скла, наче намагаються там щось розгледіти всередині вагону. Я починаю бігти крізь вагони, один за одним, не відчуваючи ніг. Усе те саме, ті самі сидіння, той клятий туман. Усе повторюється, наче в якійсь петлі. І тут не, не, не звідки мене хтось хапає за ногу і тащить на низ. Я обертаюся, а там тварь, тварюка. Тварюка, яка наче в якійсь болотній жижі чи тині, я не знаю, що це таке. Вона тягнеться до мене, розкриваючи пащу, а звідти несе просто зловонним сморідом. Я не знаю, що це, тіна, якийсь запах гниття. Я ніколи такого не відчувала. Просто огида. Я вже просто починаю молитися, згадувати одну єдину молитву, яку знаю, «Отче наш». І знаєте, чи, чи, чи молитва допомогла, чи просто мені пощастило, але ця тварь відпускає мою ногу. Я радію, але розумію одночасно, що, скоріше за все, її щось налякало.
І я відчуваю, як позаду мене хтось стоїть і дивиться з крижаним поглядом на мене. Я думаю, ну, хоча б не смердить просто, хоча б ця тварюка не смердить. І вже будь-що буде, я вже готуюся до найгіршого розвитку сценарію. І за спини
Якщо залишишся тут і вийдеш на кінцевій, назад дороги не буде.
це був той провідник. Звідки він взявся? Йо... Я буквально пробігла декілька вагонів. Щоб ви розуміли, той провідник, він був вже у такому нормальному віці, десь п'ятдесяти п'яти років приблизно. Ну, як би він наздогнав мене, малу дванадцятирічну. А ще й ця тварюка, чому вона його злякалась? Вона його, виходить, злякалась, коли він з'явився. Я не знала радіти, що це той провідник, чи навпаки, це ще гірше, ніж та болотна тварюка. Поки я сиділа і прораховувала всі можливі варіанти, пов'язані з цим провідником, раптом двері вагону розпахнулися. А за ними, знаєте, не перон, не тунель і навіть не ті мерзотні тварюки, які вдивлялися в скло вагону, а я так ще й розумію, деякі пробралися в нього. За тими дверима було яскраве біле світло, таке дуже сліпуче. Поки я дивилася на це біле світло, позаду мене почали лунати кроки. Багато кроків. Дідько, то, напевно, ті тварюки якимось чином пробралися в потяг. Останнє, що я чую, це голос провідника.
Біжи!
Я машинально на якомусь первісному інстинкті роблю крок, другий, і щосили біжу в те світло. Усе розчиняється в білому сяйві. Розплющую очі і все як було. Балаган людей, домашніх тварин, Рома з баяном. Щойно переїхали той самий міст над каньйоном. Наче й справді тільки на мить заплющила очі. Телефон вібрує, повідомлення від батька.
Ти де там? Уже сіла?
Сиджу, не розуміючи, чи це був сон. У руках я стискала квиток і вирішила звірити його з квитками інших пасажирів. Станція, час, потяг, направлення, вагон – все вірно, все збігається. І раптом двері тамбура відчиняються, і заходить кондуктор, щоб перевірити квитки. І я бачу, що це той самий літній контролер з мого сну. Тільки вже в сучасній формі і без тієї кринжово-старомодної лампи. Я застигла, дивлячись на нього з відкритою від здивування щелепою, спостерігаючи, як моя черга на перевірку повільно наближається, я, збираючи слова і ту саму щелепу, простягаю квиток, вибачаючись та запинаючись, і чую у відповідь.
А вас, юна леді, я вже перевірив.
І, не давши мені нічого сказати, додає з таємничою посмішкою.
Не плутайте більше вагони.
І ніби нічого й не сталося, він прийшов далі, перевіряючи пасажирів, оминаючи мене і мій квиток. Відтоді я більше ніколи не сплю в електричках, особливо криворізьких. Мало що там димлять хлопці з рехабів. <laughs> Отак от, друзі. Як вам історія? Напишіть ваші цікаві містичні ситуації, які траплялися з вами. Я буду рада почитати або навіть озвучу в наступному відео або в наступному році. Хто зна. Як вам мій фон? Да, я половину, як завжди, просто сиджу і затуляю. А ще дивіться, в мене, в мене там літають кажани. І я сама кажан. Я королева кажанів. Я завжди в цьому костюмі хочу бути вампіресою, але коли я його вдягаю, мені кажуть, що я кажан, що я в костюмі кажана. Ну, вампіри, вони ж теж типу кажани, вони там на кажанів перетворюються. <laughs> Ой, ладно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І щасливого вам Геловіну. <laughs> Зачепила лампу. На добраніч. Не чекайте, я зараз як вампір. На добраніч. Коротше, друзі, далі це те, що ви побачите, це була не постанова, це не було заплановане. Після зйомки відео я пішла в Telegram показати образ. До речі, підписуйтесь. В Геловін, я вважаю, дозволено бути трошки не від світу цього. <laughs> Ой, та, мій класичний костюм, друзі. Кожен рік його вдягаю, роблю, але кожен рік він виходить по-різному, знаєте. Ну, я думаю, від мейкапу і прикрас це залежить. Вау, оце я така готка. Ще був чорний парік, і можна було б реально косплей на Мортішу Адамс зробити, але, блін, вибачте. <gasps> Я п'єр... У мене мурашки по шкірі. Що це? Я помітила щось у вікні, наче щось пролетіло, наче птах, але який птах літає за вікнами о другій годині ночі? Що це за звуки у мене в кімнаті о другій годині ночі?
Усе відео в мене просто були якісь стрьомні звуки в кімнаті, і ще ця собака за вікном почала гавкати, при тому, що тут нема безхатніх тварин. Це так стрьомно було, я таке дуже боюсь до сиріт на шкірі, як можете побачити на відео.
Друзі, мені страшно.
Come.
Я, а, мене... А, ви бачите, боже, мені так страшно ніколи не було. Фух. Ні, знаєте коли? Коли я стояла вночі, чекала на потяг на станції Шевченківській і літав отак винищувач наді мною. Але що це було?
Come.
Коротше, я сиджу і бачите, отам от, і отак щось. Я не хочу повторювати. Мені страшно, мені страшно сидіти в темні, ну, вона не зовсім темна, але мені просто ще й страшно встати.